Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім вітання. А, радий всіх бачити на, на YouTube каналі АЗАРТ. Значить, що, сьогодні, друзі, будемо проводити пошуки в такому чудовому, чудовому лісі. А, приїхав в село, е, созвонився з товаришем, вирішили вийти в один лісок цікавий, значить, попадало тут середньовіччя, немало, цікаві знахідки були. А, і вирішили трішки походити. Андрюха, до речі, був тут недавно, знаходив півторачки і троячки, соліди були. Е, чекан козацький, да. Е, і вирішили, до речі, тут ножі були цікаві, попадали теж. Вирішили сьогодні сюди приїхати, попробувати е, походити. Значить, я буду з minelab Xterra Elite, Андрюха з Експідеусом. Тому, друзі, що, нам гарних знахідок, гарного пошуку, а вам гарного перегляду, вмощуйтесь зручніше, обов'язково підписуйтесь, хто не підписаний. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ми йдемо шукати якісь цікаві е, штучки-дрючки, які загубили тисячу років тому. Погнали. Е, так, друзі, значить, е, до речі, екшн-камеру е, прицепив на нагрудний тримач, то що на голові в лісі незручно, бо зацеплюється за гілки, за хащі. О, тому пробуємо на нагрудному тримачі, поставив більш ширший е, угол зйомки. Не знаю, як воно буде. Коротше, по налаштуваннях програма поле два, чуйка двадцять два. Вирізав мінус шістнадцять і від нуля до чотирьох. Швидкість три, ферум нуль, мультичастота, поліфонія, в общем, майже все як завжди. Є ось якийсь сигнальчик. Спробуємо. Гільзач. Перший блін комом, але почин є. Черговий сигнал. Сигналів, друзі, дуже мало. Це ще фіг викопаєш, блін. Дуже заросло. А ти що? Це коріння, це просто. Просто нереально виграти землю.
Ось у нас збоку в стороні. О, блін, шкода зламаний. Друзі, була бритвочка. Середньовіччя. Прикольно було, але, на жаль, лезо, бачите, відламане. Шкода. Така взагалі форма цікава самої ручки. Так, блін, шкода, що зламаний, звісно. Знову є сигнальчик. Знову ж таки під деревом. Кабани, друзі, понаривали просто капець. Схоже, що глибокий сигнал. Це коріння, це просто. Так, щось вирили. Гвіздок від підкови. Як він там вірно називається? Охналь чи ухналь. Щось типу того. Вон так, середньовіччя. Є, друзі, домові ями. Вон домова яма. Видно, не видно. От, якраз біля дерева ось. Домова яма. Ну і бачите, є і хвістки, але, але немає того, що ми шукаємо. Так, глядачі, позвав Андрюха. Значить, дивіться, викопав. О, який класний. Ну такого хрестика. Та ти що?
Угу.
Крутий. Клас.
Цікавий, ціленький. З хвостиком, і з двушком все є.
Угу. В ідеалі дуже гарний. Ух ти. Слухай, він посріблений?
Да.
Да, був посріблений.
Ну, бачиш, тоді його з'їло.
Клас. Супер. Ну це вже щось.
Ну що, будемо пробувати знову копати залізо в надії на щось цікаве. О, чую, вже там щось є. Щось шкребе. Ножик. Друзі, ножичок. Ось тут, мабуть, тильник. Хвостик, бачите? Тут цеплявся тильник, це була ручка. І ось лезо. Тільки такий якийсь він кустарний. Прикольно. Берем. Мінус три, мінус чотири сигнальчик. Ох, який гвіздок. Бачили? Воно навіть більше схоже до якогось, як на тильничок, бачите, загнутий. Можливо, в ручку ножа забивалось і типу тильничок був. Дивіться, який цікавий сигнал. Да, дев'яносто чотири. дев'яносто чотири сигнал. Ого. Круто. Може бути якийсь мідяч. Оп, все, він впав, я вже його тільки що бачив. Я вже його щойно бачив. Десь він впав сюди. Ху-ху. Офігеть. Клас. Клас. Шайбера. Що це у нас за монета? А, друзі, це схоже дві копійки Єкатерини чи Єлізавети.
Круто. А тут Георгій Побідоносець зображений. Супер, оце да. Це мені подобається. Клас. Не видно, який рік, п'ятдесят тисячу. тисяча сімсот п'ятдесят восьмий. Кайф. <laughs> Супер, супер. Е, знаєш, друзі, був сигнальчик під деревцем. Отакий. Я його почав розривати. І, коротше, он стрічить втулочка. Може бути нак. Може бути нак. Зараз подивимося. Ого, він там між корнями. Блін, не дістанемо. Корні. Блін. Не вилазить. Просто, друзі, тут переплетені корні і нема як. І він начебто і хитається. Хитається все. Блін, а що це таке? Що за фігня? Бачите, є втулка. Капець, скільки я мучив. Є втулочка. Ну це, на жаль, не нак. А що це може бути, я навіть не знаю. Хм. Щось прикольне, але що? Добре, друзі, рухаємось. А, набойка на чобіток випала. Ось. Бачите, ямка була. Це тут та копійка Єлізаветовська випала. До речі, да, то не дужка, а копійка. І ось поряд зразу набойка на чобіт. Я думаю, того ж періоду. Е, знаєш, глядачі, дивіться, кабани тут перерили. І видно, ще ходили тут пошуківці з приладами. В общем, дивіться, друзі, скільки кераміки. Ось, гляньте, просто вона лежить зверху, де кабани рили, ось повиривали просто її безліч. Дивіться, якісь камінці.
Просто капець. І он, де Андрюха ходить, теж каже, кераміки повно. Я в шоці. Дивіться. І багато дрібних залізних сигналів, гвоздиків. Гляньте, ось кераміка, дивіться, просто, просто її тут, блін, валом. Да, ну коротше шукаємо. Є залізний сигнал, але якийсь начебто немаленький. Так, бігом викопав. Хм. Така штука з клинишком. Можливо, що, на ручку ножика одягалась? Бачите, клинишок був. Цікаво. І це, друзі, тут де ця кераміка. Кераміка просто тьма. Щось, друзі, є. Можливо, не маленьке. Зараз і просто капець, ходити важко, махати важко, копати ще важче. Офігеть. Друзі, лезо від сокири. Блін. Дивіться, яка крута була. Журбиночка. Да. Можливо, і чекан. Бачите, невеликий. Можливо, і бойова була. Шкода. Так, друзі, ох і краса. Дивіться, такий сигнал був. Під деревцятком таким невеличким. Я вже брав, дивився. Дивіться, друзі, яке кресальце випало. Та ти що? Оце краса. Оце краса, друзі, вау. Круте взагалі. Цілесеньке, супер. Крутимось все тут, де ця кераміка. О, дивіться, його прочистити там. Блін, шикарно.
І бачите, є знахідки. Гвоздів, дуже багато гвоздів попадає. Отак. Круто. Ну, шукаємо. Так, глядачі, дивіться, випав тильничок від ножичка. І, до речі, в старій ямі. <laughs> Хтось викопав. От, і просто або не забрав, або не знайшов, не знаю. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Друзі, був ніж, але загамселив по ньому. Ну, ще й бронзові накладочки. О, підрівняв. <laughs> Да, блін, в цих коріннях, ну викопати щось це просто якийсь казус. Да, був цікавий, але бачите, і ручка відламана. І так він вже трішки підгнив. Бронзові накладочки ось стояли. З цієї сторони і з цієї. Ну, такий ніж. Знаєш, друзі, до е, цього ножика в цій самій ямці ще викопав ось такого тильника. З бронзовою закльопочкою. Навіть древко є. Ну, бачите? Древко навіть збереглося. Ну, такий тильничок. До речі, тильник такий незвичайний. Прикольно. Е, так, друзі, тільки Андрюхі казав, що це таке, щось немає монет, бляха. Е, по середньовіччю. Ось був сигнал, викопав. Чисто чотирнадцять. Присідаю, бачу, ось монета і схоже це солід. Ну да, це сто, да, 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 сто відсотків солід. От, чи срібний, чи мідний, скоріше за все мідний. Я думаю. Хоча все може бути.
Да, друзі, це мідний солід. Прикольно. Хоч одна монета середньовічна випала. Хоч і вбита, звісно, но.
Так, глядачі, ми вже біля автівочки трішки налазили, значить, покажу, що по знахідках, по залізу, ось у Андрюхи набойки, гвозді, гільзи, от різне таке. У мене два ножа, жменя дробинок різних, гвозді, їхні прикольні, всякі набоєчка теж, журбиночка, лезо сокири, журбиночка, така цікава бритва, бачите, в орнаментах. Взагалі прикольно була. Дуже класно, але на жаль. А, ну і по кольору. Так, в Андрюхи одна друга тисяча дев'ятсот восьмий рік. Ось це якийсь такий гудзичок, запонка, що воно таке було. А, можливо, від конини щось. І отакий крутий хрестик. Дуже красивий. Прям вообще класно. Так, ну і в мене ще ось таке. Це, можливо, ключ мушкетний. Можливо, але не факт. Круте кресало. Два тильничка. Солід. Мідний. Ну і копійка Єлізавети. Коротше, друзі, якось так походили, побродили. Кераміки вагон. А, по залізу знахідок теж море. В принципі, речі побуту попадають ну, ну, дуже багато. Домові ями присутні, але, бачите, чомусь по кольору дуже мало. От. Тому так. Ну, головне, що не з пустими руками. Все, друзі, дякую вам усім за перегляди, за підтримочки. Фарту, успіхів, здоров'я. До наступних зустрічей.